Так, мужики, Йох Байшніцен, всіх вітаю. Випадав недавно з коробок цей танк Т54D. Величезне дякую Саньку Мілоріку за подгон з коробками. Недавно відкатав його, пізнав дзен. Так що пару слів сьогодні про цей танк і настрільний бій крутий. Покажу, як на ньому плюс-мінус нагибати потрібно. Ну, як нагибати? Срідуха в мене яка получилась? 300. Виглядає це все дуже гавьоно. От. Але. Топ-1 за місяць є, в принципі, ну, нормально. Ніхто на ньому щось більше не може. Ну, по крайній мірі, цього місяця, коли він випав. От, пацани, і що цей танк вообще себе представляє? Плюси, мінуси, швиденько пробігаємося, обладнання, полівушечка і так далі, тому подібне. Так, обладнання. Стабілізатор максимального рівня, який у вас є. Боновий, трофейний, коротше, саме найкращий, який в ангарі є, такий ставимо. Бустимо турбіною. Тоже чуть-чуть стабчик. Ну і по дефолту досилач. Закалку всунути в цей танк у нас не вийде. Чому не вийде? То, що він дуже повільно їде. 47,8 це на максимальній розкачці динаміки. Ну, це прям дуже мало, це прям дуже погано. І це зле, насправді, то, що кількість ХП у нас така собі. Здалася би тут закалочка. Ну, що маємо, то маємо. Так, далі. Польова модернізація. Що я тут поставив? В першому нічого. В другому поставив, ну, чуть-чуть покращив стабу зліва. Тут покращив максималку назад, швидкість ремонту шасі. Скритність нам не потрібна. Відсиджуватись на задніх рядах ми на цьому танку не будемо. Кущі нюхати ми на ньому не будемо. Так, ну і в останній польовусі плюс 2 до максималочки вперед. Мінус огляд. Огляд нам теж не потрібний. Рентгеном на 50 метрів дистанції прекрасно танки світяться і без таких от бустів. Так, далі. Плюси. Плюси це у нас, само собою, броня. Вона така більш на удачу розрахована. Якщо проти вас якийсь недосвідчений гравець на кобрі якийсь, або на любому фуасному танку, або на танку з кумулями, навіть якісь є сотки, може пивні, то ви справді цими екранчиками щось танкувати будете. Як ми зазвичай на ньому танкуємо? Або від борта, ну, не потрібно сильно перекручувати, бо подколами бебехами нас будуть пробивати, десь приблизно отак.
От, як ми зазвичай граємо? Від башні, від борта. Уязвима зона. Сама найбільш небезпечна — це у нас оця от дирочка така. Сюди, якщо нам стріляють, то критують зразу наводчика і башню одночасно. Перевірено на досвіді. Лючки дуже легко прошиваються, навіть якщо танк знаходиться, наприклад, нижче, чим ви. А ви отак для нього. От. От у мене таке було на лінії Зігфріда. 277 нижче, чим я, а я отак для нього. І він все одно сюди мене в ці лючки валив. Так, поки де критується в цій області баки. Ну, або зразу з першої подпал вам дають, або з другої. Но баки вам критують сюди завжди стабільно. Просто стабільно. От. Що далі? Який ще головний мінус? Це у нас стабілізація. Вона дуже неприємна, танк дуже довго сводиться в плані стабілізації. Йому можна було би зробити його чуть кращим в плані сводки. Ну, я не знаю, він би з такими характеристиками, ну, якщо б їх поправили чуть-чуть, він би не став імбою, але він був би куди комфортнішим. Ну, полюбе, в більше, ніж 300 середухи він би і грався. От, допустим, ну я би на ньому зробив на 300, на 400 більше, якби не отака от фігня. Те саме відноситься і до кумулятивів. Кумулятиви у нас жахливі. 300 пробиття кумулятивом — це дуже погано. І дуже тяжко ну, пробивати всяких Е75, тапків, там, Т10. Ну, любий ТТ9 дуже важко пробивати. Особливо на відстані. От. Такі от у нас плюси і такі у нас мінуси. Ага, ну і хороші подколи. 268 подкалібр — це доволі добре, то ми фармити на цьому танку будемо. Нам не прийдеться грати його на фул голді. Для фарма танк нормальний. Чому не прийдеться нам грати на фул голді? Тож 268, стрільба подколами, відстріли всяких перекаток, СТ-шок, ЛТ-шок там на дальку, то що снаряд швидше летить, само собою, і стрільба сквозь перешкоди. Завжди ми снаряди комбінуємо, тобто фармимо. От. Ну і зіграв класний бій на заставі, тупо динамічний такий, ну вообще класний розвал проти десяточок, все як має бути, хардкор. Так, і цей бій сьогодні вам хочу показати. Давайте, пацани, перейдемо до бою. Так, по бою у нас мапа застава, сетап такий, ну, доволі дивний, вообще рідко таке, коли побачиш. СТ-10 в топі 1, нижче нього всі ПТ-10, ну і зеркально там у нас Паттон, у них М60. По важким танкам, три важких танка у нашій команді, у їхній команді. Ну і я тут вирішую Зеленку не розіграєш з моєю динамікою, центр, якщо відкидувати, ну даш ти ту одну тичку і назад потім вертатися, теж довго. Коротше, рішив я зіграти тут в жорстку агресію зразу. Так, ну і само собою грати я буду знизу, то що верхній той провулок потрібно мати якісь кути, з мінус 5 там особо не пограєш, все, піджимаюся до цієї позиції, починаю стокову Т-10 розвалювати кумулями в кришу башні. Поки що залітає прям на ура, на лакічах, нормально тички даються, ще й відтанковую попутно цього Т-10. Ну, в принципі, все починається дуже навіть добре. Ну, ця тактика на цій мапі вже перевірена часом. Я от недавно на Йохі знімав відос, так само зіграв, правда, я під їхню позицію прям піджимався. Тут я собі не можу цього дозволити, тому що я не в топі граю. От. І дивіться, як мені Т-10 закидує. Просто в маску. Забув я теж сказати, що пробивається дуже легко і просто наша маска. Там, по-моєму, 130 мм броні, що ли, щось таке. Коротше, хто шарить про це, той шарить. Хто не шарить, той нащупає і теж вас буде пробивати. Я не думаю, що цей 10-й це знав. Т-10. Так, і все, і починається вже вкатка Феліса. Я не знаю, на що він тут надіється. Коротше, вкатує у мене цей пацан. От, Вазік союзний. Дуже вчасно під'їжджає, що Феліс навіть не встигає по мені дати damage. Я його ставлю на каток і зараховується, що зверху 757 асіста. Це все приємно, це все добре, це все good. Так, і під'їжджає до Т-10 ворожого на підмогу блискавиця. Вона кидешиться, я користуюся цим моментом, виходжу, даю їй на 457, проходить добре альфа. Ну, я так дивлюся, в цьому бою вроді альфа нормально летіла. А взагалі, поки я катав цю 54-у, то я замітив, ніби дуже часто там 340, 350, ну, коротше, взагалі не проходить. То ли я сам себе якось накручував, то ли реально щось таке є. Якийсь, може, скритий такий параметр. От. Виходить Т-10 просто як ідіот прямим бортом, дає вазіку тичку. Він міг це не так широко робити, він би ту тичку вазіку дав, але не підставився би під мене. Ну, але що маємо, то маємо. Скористався я цією помилкою ворожою і вліпив я йому теж тику. Все, і тут уже чуть такий починається дебілізм з моєї сторони, бо получив я за пустодурно від Т-10, просто потім вистрелив дуже по-тупому, там такий був кут, що нереально було його пробити, краще би, ну, вицілив на вірочку НЛД, щоб хоча б розмінятись хоч якось, а так вийшло, ну, реально просто задурно віддав свої хпшки. Все, дивіться, тут уже блискавиці Т-10 шотні, Т-10 добиває наш Еміль зверху. Все, я бачу, що блискавиця там розвернута туди, зразу на швидкості вриваюся.
Користуюся моментом, поки вона розвернута. Добиваю її і відправляю в ангар. І все, тепер вже можна піджиматися під цю ворожу точку, змагатися і собачитися тут з рогою. І 24 там ще позаду тусується. Якого ми зараз теж будемо мінусувати. Виходжу акуратно, даю йому в НЛД, поки він на мене не дивиться, і рога теж, в принципі, не особо агресує, ну, понятне діло, того, що вона вже шотна. От. І тут уже така от несподіванка з ворожого балкона спригує в виді Е4, в якого 800 хп. Даю йому шот на 360. Дивіться, везе мені тут, що не зразу він на мене реагує. Він, походу, ще в перезарядці. Я тут уже просто усикаюся зі страху. Боюсь получити. Ну, типу, він мене добрав би просто в ангар і все. Благо, встигаю його добити. От, 200 хпового. І все-таки на 740 хп я заживаю. Міг на цьому моменті мій бій закінчитись, якби Е4 мене добив. І тут просто подарункова, майже фулова Яга Е100. Все, я вже заряджаю підкольчики. Ми починаємо фармити. Так, як я казав, комбінуємо снаряди і фармимо. Ну, для чого тут мені кумулятивами стріляти? Тим паче, вони вже в мене майже закінчились. У мене 6 кумулятивів тут залишилось. Все. І тут, пацани, розумієте, який нюанс? Ну, я би соло убив цю ягу. У мене чуть її вже починають забирати. Все, я дав по ній всього лиш 3 тички, 3 альфи. Ну, в принципі, і на цьому дякую. От. Появляється фуловий GSOR танк в центрі, який непонятно чим весь бій займався. Менш з тим, в мене чуть очі на нього загорілись, але я розумію, що справа від мене стоїть шотний М60, який може з того дому мене проконтролювати. Якщо би я вирішив поїхати зараз по полю в того GSOR, да навіть не по полю, навіть якщо би я з'їхав туди вниз, все одно це дуже небезпечно. Але тепер GSOR уже не контролює взагалі цей напрямок, він там уже розважається з Шармуратом, по-моєму, і можна, в принципі, скористатися цим моментом. М60 підконтролити, заряджаю зразу на інтуїції фугас, тож цей М60 25 хп, ну, куди проще мені його просто добити фугасом, а не надіятись, що в мене той подкол чи кумуль добре по ньому залетить. Ну, ви самі розумієте, попадання, броня не пробита могло бути, все могло бути. Фугасом на вірочку його забираємо і цим самим розв'язуємо собі руки, щоб проїхати далі, розіграти далі. Тут фулова майже ДБВшка, фуловий десь Леопард. І по моїй інформації, яка в даний момент у мене в бою, фулова бабаха. Ну, вона буде не фулова.
Спойлер такий невеличкий. Так, я розумію, що впритик на ДБВ я не поїду. Це дуже для мене небезпечно. ДБВ Альфа 800. Ну, скоріш за все, якщо вона таки дасть по мені тичку, то це вже буде фініш, квітка, крапка, називайте як хочете. От. Того я поки що звідси щось дивлюся, пробую, ну, може там десь леопард був би, не знаю, я на це розраховував. І бачу вже, що ДБВшка заїхала в центр. Не знаю, як її так пропустив, вроді баджер був, може він не встиг під'їхати просто, того так її пропустив. От. І що я думаю, тут дуже тяжко зараз прийняти рішення, що конкретно правильно, ну, що конкретно краще зробити. То що Леопард реально непонятно де, він ні разу в бою не світився, хоча в нього 4 фрага вже. Ну, максимально пасивний пацан. От. Ну, і я собі вже так вирішую, ну, на Леопарда я не поїду, то що в центрі ДБВ вона може прострілити мене в полі. Я просто зіграю на удачу. Все, я подивлюся зараз, я найду цю ДБВшку. От, конкретно в цей момент я зараз взагалі думаю, що вона упала туди в ті дома вниз. Спустилася просто. От. Я намагаюсь під'їхати чуть ближче, думаю, зараз за рентгеню, може вона десь тут внизу. Щось я не вірив, що вона заїхала конкретно в центр. От. Чуть-чуть я тут, ну так, пасивнічаю, поки що, поки немає інформації. От, бачу, що довго вона не світиться, бачу, що світиться Леопард. І дивіться, як мені в цьому моменті повезло, мене просто ця ДБВ не пробиває. Я заряджаю підколи, починаю на неї вкатувати, стріляти по каточкам, критичну шкоду даю якусь. Напевно, в баки попав, скоріш за все, просто кританув йому бак. От. І все. Ще одну якусь критичну шкоду дав. Ну все, закрутили, забрали. Супер, баджеру чуть-чуть блочимо його, так, щоб ми не забрали його. І все, маємо 7500 демеджа. Думаю, баджер сильно на мене ображатися не буде. Все, у нас тим часом захоплюють базу і десь там леопард шкериться, никається. Ну, в принципі, він весь бій цим займається, що хотіти з нього. Ну, йому так цікаво, йому так по кайфу. Це його діло. Дивіться, я вже виходжу тут просто, бачу, що він стрельнув по мені, в нього в землю впало. Виходжу, просто бачу його, щоб він далі стріляв, щоб він світанувся, щоб дати ще одну тику. Оказується, він не в кущах, а за тим ось домом. Ну і все, на 788 йому хтось там вшандарахнув. І, в принципі, на цьому цей бій закінчився. Такі от результати, 7500 демеджа. Крута ще така епічна медаль Ніколса. От, пацани. Так що, такі от справи. Дякую всім за перегляд. Танк нормальний. Нормальний танк.